Друзі, мої вітання. Ви на Фактум Інфо. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі. Моє ім'я Даріна Глущенко. Сьогодні будемо намагатися проаналізувати, з'ясувати та хоча б обговорити найактуальніші, найважливіші новини, які відбуваються в Україні та світі. Сьогодні моїм гостем є політолог Сергій Таран. Пане Сергію, мої вітання, рада вас бачити.
Вітаю вас навзаєм.
Так, я хочу розпочати із заяви українського президента Володимира Зеленського про те, що якщо буде бажання, каже український гарант, не тільки України, а й агресора російського, закінчити бойові дії можна буде до літа. Пане Сергію, як ви вважаєте, чи погоджуєтесь ви із Зеленським, чи бачите ви, зокрема, ті передумови, що дійсно бойові дії можна е, закінчити ось буквально за кілька місяців?
Якби було бажання агресора, це можна було б ще раніше зробити. Але проблема в тому, що чотири роки вже цього бажання агресора немає. Але справді зараз у світі є велике очікування, що цього разу мирні перемовини завершаться хоч якимось результатом. І для цього є не, не лише там бажання чи відсутність бажання Росії, для цього є об'єктивні показники. Перше – це Трамп. Його величезне бажання показати хоч якийсь результат, тому що у Трампа виборча кампанія до Конгресу, яку програвати не можна. І під час цих виборів Трампу треба показати, що Америка справді стає сильною. От завершення російсько-української війни – це, безумовно, дуже серйозний аргумент показати, що Америка стає сильною, тому що це саме Трампу завдяки війна може завершитися. Ну а другий фактор – це економічна ситуація в Росії. Вона стає все гірше і гірше, і є очікування, що до кінця цього року економіка Росії геть погіршиться, тим більше на тлі тих дій, які робить Трамп, зокрема по обмеженню торгівлі російською нафтою, то ця ситуація може бути справді дуже серйозною. Я вважаю, що не треба й перебільшувати значення цієї ситуації для самих росіян, тому що росіяни, вони по-іншому реагують, ніж, е, даруйте, нормальні люди, і для них погіршення економічної ситуації ще не означає, що треба вимагати зміни влади. Це така особлива їхня історія політична. Але все одно ситуація економічна в Росії погіршується, і це формує так само на Заході очікування, що може завершитись ці всі перемовини якимось результатом. Ну і, <clears throat> ну і позиція України. Розумієте, цього разу Україна намагається грати з Трампом просто хоча би тому, що ми від Трампа серйозно залежимо в зброї, тому що саме американська зброя надходить в Україну за європейські кошти, і тому українська влада намагається, ну, демонструвати таку гнучкість у всіх питаннях, іде на всі перемовини для того, щоб ця гнучкість зберігалася. Тому ми бачимо, що, зважаючи на те, що три головних гравці, які беруть участь у перемовинах, можуть бути зацікавлені у завершенні війни, принаймні зацікавлені більше, ніж будь-коли перед цим, дає надію світові і дає можливість говорити, що, можливо, цього разу є шанс, щоб була якась мирна пауза у війні. Я наголошу саме пауза, тому що було би дуже наївно вірити, що при нинішній Росії, при нинішньому Путіну, якщо зараз буде пауза, то це буде назавжди. Це буде пауза, яка буде давати шанс Україні зміцнити власну армію, інтегруватися до Європейського Союзу, зміцнити свою оборону так, щоб ця пауза могла затягнутися надовго, а може і не так довго, що ми й не побачимо нового етапу війни, зважаючи на те, що Путін теж не вічний. Тому от саме ці фактори і формують враження, що війна може завершитись вже до літа. Ну, хотілося б.
Звісно, хотілося б якнайшвидше. От про повторний, зокрема, напад зі сторони Росії, це зрозуміло, що це буде пауза, є величезні шанси того, що Росія просто почне нове вторгнення навіть після підписання мирної угоди. І в контексті цього Рютте, генсек НАТО, каже, що зараз дуже важливе питання полягає в тому, як Європа і Штати можуть забезпечити, що не буде повторення Будапешту або ж Мінських домовленостей, і що буде мирна угода укладена настільки сильною, настільки сильними мають бути гарантії безпеки, що Путін ніколи знову не спробує атакувати Україну. Безперечно, слова Рютте чудові, приємно це все слухати, але тут, пане Сергію, як це зробити на практиці? Як це дійсно, чи можна цього взагалі досягти?
Генеральний секретар Рютте абсолютно правий. Парадокс в тім, що якщо буде пауза в війні, то те, чи почнеться нова фаза війни, залежить цілковито від Заходу, від Європи і від України.
Угу.
Тому що Росія ніколи не нападає на країни, якщо вона відчуває, що ці країни готові до війни. Саме тому от в Росії і виник оцей феномен «Київ за три дні», тому що вони абсолютно були переконані, що Україну можна взяти за три дні. Це абсолютно було щире переконання. Всі війни, які починала Росія досі, були, очевидно, зі слабшими ворогами. Ну, Сирії, ну, куди там можна порівняти Росію і ті загони сирійської опозиції, з якими там Росія воювала. Або, наприклад, Грузія, ну теж не для порівняння ці дві країни, теж починала війну. Так само вони, російські війська, були присутні в, на Кавказі під час війни між Азербайджаном і Вірменією, переважно на боці Вірменії. І, звісно, що Росія би ніколи туди не пішла, якби вона відчувала, що там є якась військова потуга, яка сильніша або принаймні конкурентна Росії. І, до речі, як тільки така потуга з'явилася, це Азербайджан, який був озброєний Туреччиною і Пакистаном, то Росія звідти швидко пішла. Тому Росія ніколи не почне нову війну, якщо вона побачить, що за найближчі роки Європа здійснила масштабну індустріалізацію своєї військової промисловості, коли вони побачать, що в Європі нарешті наважились на непопулярні рішення і повернулись, наприклад, у Франції і Німеччині до обов'язкової військової служби, яка там була, до речі, ще в дев'яностих роках. Коли в Європі буде єдина позиція щодо створення нової архітектури безпеки. А якщо з'являються такі е, дивні країни, як Угорщина, то існує заборона на право вето, якщо питання торкається питань безпеки. Це, до речі, зараз обговорюється в Європейському Союзі, там можуть ухвалити рішення. Якщо це все буде зроблено, а ще Україна з її технологіями, з її боєздатною армією буде інтегрована в нову архітектуру безпеки в Європі, Росія ніколи не почне війну. Ні з, ні, ні з Естонією, ні з Литвою, ні з Польщею, ні з ким. Тому що Росія буде розуміти, що в цьому разі вони матимуть справу вже не з однією українською армією, а з усією європейською армією, та ще достатньо вмотивованою. Тому що, знаєте, зараз от дивно, що, ну, навіть соромно, що Трамп зараз займається тим, що переконує європейців припинити купувати російські нафтопродукти. Або нарешті там припинити купувати російський газ. Ну, і от Європа мужньо згоджується це зробити аж в двадцять сьомому році. Або, наприклад, там Франція, при всій повазі до Макрона, продовжує купувати е, уран, і, і, який використовується для атомної енергетики Франції. Зараз це відбувається досі. Але якщо буде серйозна війна між європейцями і Росією, то це все припиниться, тому що тоді європейці будуть це дивитися не лише як спосіб отримати там дешевше пальне, а вони будуть розуміти, що ці гроші будуть потім летіти по них у вигляді бомб і ракет. Це в Європі розуміють, і це розуміє Росія. І тому, якщо ці роки, які будуть, можливо, нам надані внаслідок цієї паузи в війні, будуть використані Європою за призначенням, я переконаний, що війни нової не буде. Тому що Росія не піде, вона буде сидіти, і я думаю, швидше за все, вони візьмуть тоді стратегію співробітництва зі Сполученими Штатами, яку, до речі, вони запропонували буквально днями у вигляді так званого списку Дмитрієва.
Мгм.
І тоді Росія буде просто змушена перемкнутися на інші напрямки і, напевно, доведеться забути свої амбіції про те, щоб взяти Берлін заново.
Пане Сергію, але тут буде питання все-таки до Європи, чи захоче вона приймати ці всі, ухвалювати непопулярні рішення, бо ми пам'ятаємо, як російські повітряні кульки, як називали, дрони залітали на територію Європейського Союзу і країн НАТО, і ну, фактично була така дуже помітна, дуже сильна бездіяльність зі сторони європейських країн. Ніякої п'ятої статті НАТО там, і, і, перепрошую, і не пахло, збирали там наглядову раду чи Раду безпеки за сорок вісім годин. Тут, напевно, в контекст, питання в контексті тому, чи зможуть європейці змінити що, свою риторику, своє уявлення, свій mindset, своє мислення, свій менталітет. Чи в чому тут головне питання?
Думаю, що, <clears throat> думаю, що ми зараз побачимо дві Європи. Перша Європа – це переважно будуть північні країни, які справді виявляють політичну волю до того, щоб посилювати власну військові спроможності. І реакція, до речі, на оці дрони, які залітали на територію Польщі, в різних країнах була різна. Наприклад, та сама Польща, вона почала серйозно розробляти, хоч і з запізненням, антидронові системи. Ще до того, вона найбільше серед учасників НАТО інвестувала у свою військову індустрію серед європейських країн. І так само була реакція адекватна і у Швеції, і навіть в Німеччині. Там почали думати про те, що треба відроджувати свою військову промисловість. Коли ж йдеться про іншу Європу, то це Європа або південна, де мало думають про свою безпеку, бо війна десь далеко, або те, що я називаю партія шантажистів. Є така партія шантажистів, вона складається з Угорщини, Словаччини, і є ризик, що туди приєднається Чехія, які просто використовували будь-які складні моменти у європейській політиці для того, щоб шантажувати Брюссель і вибивати кошти. Ну, от просто так сталося, що одне з найважливіших питань – це Україна, тому Орбан використовує, так би мовити, Україну для цього. Хоча якби не була це Україна, була інша країна, Орбан би робив те саме. Тому в політиці Орбана і в політиці оцих от людей немає нічого антиукраїнського. Це просто люди, які використовують Україну для досягнення своїх прагматичних, жадібних цілей. Це просто шантажисти. Так от, друга Європа – це шантажисти і південь. Але Північна Європа має інше уявлення про те, що потрібно для безпеки. І думаю, що там ми матимемо достатньо оптимістичний розвиток, тому що в Північної Європи є справді амбіції ставати учасниками багатьох міжнародних процесів. Їх це реально засмучує, м'яко кажучи, те, що зараз доля Європи вирішується без них. Макрона це засмучує дуже серйозно. Це Стармер про це постійно говорить. Велика Британія зараз осторонь будь-яких безпекових процесів. І тому в Європі, якщо вона хоче повернутися до активної участі у процесах, потрібно створювати власну армію, власну систему безпеки, тоді з нею будуть рахуватися. Тому відповідальна частина Європи це розуміє. Тому тут маємо дві новини. Одна погана новина, почну з неї, що ми не побачимо спільної позиції Європи і не побачимо спільного усвідомлення, що Європі потрібна нова архітектура безпеки, яка би могла дати відсіч Росії і була менш залежна від Сполучених Штатів. Хороша новина – те, що на території Європи буде формуватися з різною швидкістю нова архітектура безпеки за участю переважно північних країн і, увага, я думаю, за участю України. Хоча би тому, що в цьому буде зацікавлена сама відповідальна Європа. Тому що Україна має озброєння, має боєздатну армію, Які ще європейські країни мають таку армію і такі сучасні технології? Та ніякі. Тому я думаю, що ми тут матимемо оптимізм у частині Європи, яка все-таки буде створювати нову архітектуру безпеки за участю України. І я вважаю, що насправді і від цього якраз і залежатиме, чи настане новий етап війни, чи ні. Якщо він настане, то як швидко.
Угу. Готуючись до нашої розмови, пан Сергію, прочитала заяву від Пентагона, в якій йдеться про те, що Штати хочуть перетворити НАТО на НАТО три нуль, що що не базуватиметься на залежності. Процитую. У двадцять п'ятому році завдяки лідерству президента Трампа та лідерству генсека НАТО Рютте відбулося переосмислення і з'явилася справжня щира відданість ідеї того, аби Європа очолила конвенційну, конвенційну оборону НАТО. Так сказав заступник міністра оборони Сполучених Штатів Колбі. Що це, як, як ви вважаєте, чи увінчається це успіхом? Що таке НАТО три і чим воно буде загалом відрізнятися?
Трамп має різні погляди щодо розвитку НАТО, і його погляди ґрунтуються на тому, що якщо Сполучені Штати платять в НАТО і є головними відповідальними за безпеку серед усіх країн, то вони мають бути політичними лідерами і робити те, що вони вважатимуть за потрібне. Я хочу взагалі нагадати, що зовсім недавно питання НАТО було під питанням, тому що за, якщо би Трамп почав анексію Гренландії, то ми би вже говорили про НАТО в минулому часі, тому що зрозуміло, що європейці не відповідали, а якщо одна країна фактично оголошує війну іншій, і обидві країни-члени НАТО, то про яке НАТО взагалі можна говорити? Якраз Рютте е, був тим політиком, який зумів переконати Трампа обмежитись е, більшою присутністю американських військ на острові і посилити присутність НАТО, увага, під керівництвом Сполучених Штатів так само на цьому острові. Тому я думаю, що зараз Сполучені Штати виставлять ультиматум всім членам НАТО, який полягає в наступному. Або ви платите, і платите серйозно, і несете відповідальність за себе, або ми знімаємо з себе відповідальність, принаймні в частині п'ятої статті. Тому йдеться про те, щоб Сполучені Штати зараз е, виставляли вимогу до членів НАТО, е, як, яка полягає в тому, що п'ята стаття розповсюджується лише на ті країни, які відповідно платять у бюджет згідно домовленостей серед членів НАТО, а це зараз три відсотки, але треба вже п'ять відсотків. І лише тоді ця стаття розповсюджується. Ну, у Трампа були ще екзотичніші ідеї. Він взагалі, коли ще тільки став другим президентом, він казав таку ідею, що країни мають напряму платити Сполученим Штатам, якщо вони хочуть, щоб Сполучені Штати надавали їм безпеку. Ну, такий аргумент, він нагадує трошки історію України дев'яностих. Але, в принципі, Трамп відійшов від цієї ідеї, але залишилась ідея, щоб НАТО була та структура, де всі учасники платять відповідно до своєї економіки кошти і лише тільки в цьому разі отримують гарантії безпеки, зокрема з боку Сполучених Штатів.
Мгм, мгм, мгм. Пане Сергію, якщо ми вже почали говорити про шантаж, ви, зокрема, перед цим згадували про відмову європейців від купівлі, ну, хоча б російського газу з двадцять сьомого року. Чи може Трамп в такому контексті шантажувати і виставляти ультиматуми та умови європейцям?
Ну, він це і робить. Ну, от бачите, от ми маємо двох гарних союзників – Сполучені Штати і європейці.
Мгм.
Що гарно в Сполучених Штатах? Вони мають інструменти і вони мають армію. Але погано в них те, що Трамп іноді говорить такі речі, що не вірить, що це робить президент Сполучених Штатів. Є Європа, які наші так само союзники, які навпаки, на противагу Трампу, говорять дуже правильні речі, але не мають жодних інструментів, щоб впливати на світову політику. І ми маємо якось між цими двома союзниками знаходити спільну мову і витягувати все те, що є в інтересах України. Звісно, що Трамп шантажує Європу і тисне на неї. І він, відверто кажучи, я вважаю, має для цього підстави. Тому що Європа за останні двадцять-тридцять років, та які там двадцять-тридцять років, одразу після завершення холодної війни, взагалі забула, що таке власна оборона, що таке власна відповідальність. І от парадоксальним чином Європа вимагає від Трампа санкцій, а одночасно купує російську нафту. Європа критикує Трампа за те, що він має таку якусь войовничу риторику щодо Гренландії, але при цьому свої збройні сили Європа не розвиває. Тому у Трампа є підстав критикувати Європу за, наголошу, за те, що вона не інвестує в власну оборону. Я вважаю, що у Трампа і його команди немає інших підстав критикувати Європу. Іноді там є критики, що, мовляв, в Європі не така демократія чи ще щось. Тут стоп, тут, я думаю, що немає підстав. Але щодо питань безпеки, безумовно, є. І я думаю, що зараз в Європі є усвідомлення того, що Європу ніхто не буде слухати, якщо вони щось не поміняють. Я вже говорив, що це не всієї Європи, а принаймні в частині її. А до тих пір, поки це не станеться, так, Трамп буде шантажувати Європу. Більше того, я навіть не виключаю, що Трамп буде підігрувати іноді Росії, щоб оця от страшилка Росією лякала Європу, і тоді Європа буде йти на більше поступок Трампу. Ну, найближчою стратегією Трампа щодо Європи є, по-перше, тиск на Європу, щоб Європа збільшувала військові витрати. Друге, створення умов, під час яких Європа не гралася з Китаєм в якісь там особливі тарифи, а щоб насамперед Європа залишалася в орбіті інтересів Сполучених Штатів і у питаннях економіки дотримувалась тої лінії, яку тримає Трамп. Це друга лінія. І третя лінія – це заміщення в, на європейському континенті енергоресурсів будь-яких на американські. А якщо туди б і потрапляли якісь енергоресурси з інших регіонів, то це би мали контролювати Сполучені Штати. Для Трампа енергоресурси – це інструмент політики.
Мгм.
І, зокрема, це буде застосовано і до Європи. Тому я думаю, що Трамп, безумовно, тиснутиме на Європу і домагатиметься тому, щоб Європа залишалася в фарватері інтересів Сполучених Штатів. І так це буде до тих пір, поки Європа не створить власні безпекові механізми, які дозволять їй бути незалежною від Сполучених Штатів.
Пане Сергію, ви сказали, що Трамп може підігрувати росіянам, зокрема Путіну. Як ви вважаєте, яке істинне ставлення, справжнє Путін, Трампа до Путіна? Які між ними стосунки? Тому що ми пам'ятаємо, як Трамп постійно наголошував: мій хороший друг Путін, у нас з ним була чудова, хороша розмова. Зустріч на Алясці з аплодисментами, з червоною доріжкою. Нещодавно, пам'ятаю, з'явилося фото в Білому домі, де Трамп іде ледь не за ручку з Путіним, поруч із фото Трампа з його ріднею. Як ви вважаєте, це все-таки більш така політична гра, чи це дійсно така любов до російського диктатора?
Трамп став мільярдером на гральному бізнесі. А ще він займався девелоперським бізнесом.
Угу.
Такі люди не мають особливих сентиментів, і для них поняття друг чи не друг, особливо якщо це сказано публічно, не має жодного сенсу. Звісно, що це політика. І звісно, що Трамп за бажанням може назвати другом будь-кого, як і ворогом будь-кого. І ви це чуємо час від часу. Це не та людина з його біографії, щоб мала якісь там особливі сентименти. І його, в принципі, значення Трампа і Сполучених Штатів, часів Трампа для Росії, воно дуже насправді не таке вже однозначно. От з одного боку, справді, Сполучені Штати і Трамп пропонують Росії такі речі, які не запропонував би жодний американський президент.
Угу.
І економічне співробітництво на трильйони, і входження на всі ринки, і ми будемо сидіти тут з вами за одним столом. Це з одного боку пропонує Трамп. А з іншого боку, Трамп арештовує танкери російського тіньового флоту, навіть тоді, коли військові кораблі Р Ф стоять поряд і за цим спостерігають. Ну, який би це американський президент ще наважився робити? Цей самий Трамп домовляється з Індією, щоб та перестала купувати російську нафту. Ну, це десять відсотків російського бюджету, щоб ми розуміли. Це величезні суми. І це, це той самий Трамп. Той самий Трамп тисне на Європу, щоб вона збільшувала військові витрати, і це точно не в інтересах Росії. І це одна й та сама людина. І той, що, як ви кажете, за ручку ходить з Путіном, і той самий Трамп, який так рішуче займає позицію щодо Росії. Тому, до речі, я думаю, що Путін, як мінімум, Трампу не симпатизує. Він його остерігається, він просто не знає, що від нього чекати. Ну, а Трамп до Росії ставиться, ну, насамперед з прагматичним інтересом. Його насамперед і Росія, і Путін цікавить в першу чергу як спосіб тиснути на Китай, як спробу відірвати, от він хоче відірвати Росію від Китаю і таким чином послабити Китай, тому що він прекрасно розуміє, що, що Китай отримає доступ до всіх ресурсів Росії, як він зараз отримує, Ну тоді Сполученим Штатам буде дуже важко конкурувати у світі з Китаєм. Оце є те, як Трамп бачить Путіна. Я, до речі, не переконаний, що так це буде легко Трампу відірвати Росію від Китаю. Ну, наприклад, з тої причини, що Трамп, він для Путіна тимчасовий. Ну, сьогодні один президент Сполучених Штатів, завтра інший. А Китай він завжди. І Сі завжди, там виборів немає. Тому для Путіна Трамп зрозуміліший в короткотривалій перспективі, але якщо стратегічно, то я не впевнений, що Трампу вдасться відірвати Росію від Китаю, тому що Путін вважає, що з Китаєм легше домовитись, бо є з ким домовлятися на роки вперед. Хоча, з іншого боку, я думаю, що Путін і не хотів би втрачати е, таку, таке співробітництво зі Сполученими Штатами, тому що залежність від Китаю для Росії – це теж велика ганьба. Ну, якщо от, ну, подивитися історію російської радянської політики, як ставились там завжди до Китаю, то це була така зневага, така колоніальна зневага, ну що там той Китай? А зараз Росія потрапляє в залежність від Китаю, ну таке собі завершення спецоперації. Тому я думаю, що для Путіна все-таки оцей от американський тренд співробітництва, він теж буде мати значення. Але повторюсь, що Трамп до Путіна не має ніяких сантиментів. Все, що він хоче, це відірвати Росію від Китаю. І тому він додає в свою риторику таких слів, які нас відверто дратують, але не треба це сприймати серйозно, треба просто знати, хто такий Трамп, і тоді стане якось все зрозуміліше.
Угу. Пане Сергію, я вам дуже дякую за цю розмову, за ваш час, що ви приділили його для нашого ефіру. Друзі, обов'язково підписуйтесь на фактум інфо, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Закликаю вас підтримувати Збройні Сили України. Ну, звісно, що бережіть себе та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Я кажу вам до зустрічі і побачимося в наступних випусках.